Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн разом з Людмилою Хомутовською. Пані Людмила, вітаю вас.
Доброго дня.
Е, мій тиждень, бачимо, вже напружений, але питання таке: яка буде відповідь України на обстріли росіян за ці дні? Що Україна таке зробить їм?
Ну, масштабна буде відповідь, дуже масштабна.
Масштаб.
Це саме йде якась глобальна підготовка, і якщо ми, наприклад, зараз бачимо там один-два дрони на рівні такого, то це щось в рази більше, і те, що взагалі тут світ із картою місяця перевер-, переверне їхнє бачення, переверне їхній світогляд.
Мгм.
Вони почнуть боятися, вони почнуть... У нас навіть якась тема, що може навіть виїжджати почнуть, так що цікавенько так має бути на Росії теж.
Я нагадую всім, що я допом-, на своєму каналі допомагаю хлопцям з дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Ми їм відправили бус, це мікроавтобус, ми їм перед цим відправили дрон, допомагаємо чим можемо. Тому тут все в першому повідомленні закріплено посилання на Монобанку, підтримуйте один одного, це дуже важливо. Тобто, може бути, в Москві вже почнеться паніка, бо ви ж бачили по відео, вони там сміються, знаєте, смішно, їм весело. Почнеться паніка в Москві?
Паніка буде, там не буде весело, тому що люди будуть в шоці, і з однієї сторони буде паніка, а інше це все-таки, знаєш, підніметься якась тема «нефіга собі ворог», а, а ми ж то собі там думали, що це щось легко, якось міняється світогляд у людей.
Наші дрони, е, дістануться таких масштабних цілей в Росії? Тобто, щось таке масштабне влучать вони? Не тільки Кримський міст, давайте так.
Ні, ну там має бути щось масштабне, і це буде, крім того, що це якісь закриті е, саме підприємства, заводи, не знаю, по, по дьяволу, я наскільки розумію, вони саме мають робити зброю, бо це, це надважливе. Е, крім того, там іще в нас весь час повертають до моря. От не знаю, що там буде на морі, але щось має і там булькнути також. Е, так що чекаємо, це підготовка йде. Саме цікаво, да, що в цьому всьому, що в нас є король кубків, на рівні дипломатії туди меседж передали, що не дай Боже.
Ага, пані Людмила, а не дай Боже, відносно чого?
Ну, що, що вони подумали, тобто, знаєш, от, отак стоїть, що туди передали, як, як таємна інформація, що буде відповідь, що ми вам зробимо при, приблизно те, що готуєте ви нам.
Ага.
Е, так що тут е, І там заставляють задуматись, там заставляють зупинитися.
Пані Людмила, на Чорноморському флоті, в Чорному морі будуть в підзбиті, знищені якісь цілі, відповідні, як крейсер «Москва», пам'ятаєте, був? По масштабу, по силі, по впливу.
Я думаю, що щось подібне має бути, але воно не зараз, воно йде по карті Земля, і це якась глобальна підготовка, підготовка для того, щоб це не було щось одне.
Угу.
Е, і я просто весь час опираюсь на те, що я говорила, і там щось має бути, якась масштабна катастрофа саме в морі. Це не просто крейсер Москва, а, а принаймні декілька крейсерів Москва. Ну, не знаю, що там таке має бути, так що там такі цілим букетиком має воно відпрацювати.
Пані Людмила, ворог перекинув сорок п'ять тисяч військових, п'ятсот, приблизно п'ятсот танків Б М П на Лимано-Куп'янський напрямок. Чи буде там прорив російських військ?
Я думаю, що там може бути маленьке пересування, тому що їх просто дуже багато, велика кількість смертей з обох боків, але нам дають, на жаль, не на жаль, а на щастя, карту смерть і двійку мечів. Ну, не зараз.
Не зараз. Тобто зараз людям, які там живуть, не, нема такої небезпеки, що знов території окупують. Такого...
Ні, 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 його немає. Вони можуть там просто оцим всім кагалом зробити невиносне життя, але те, що їм не дадуть, не пустять далі, це точно.
Пані Людмила, ми з вами говорили, що серпень буде активний і по зброї, і по просуванню наших сил. Давайте скажемо, так і є, так і сталося.
Ну, дивися, в нас насправді серпень так і є, якби башня зараз суперактивний, суперстрашний, з великою кількістю е, саме вогню і різного роду розрушень, але він же ж і суперхороший. Чому? Тому що ми були готові, рухались до цього, і якби готовність тут теж велику роль зіграла, бо хоч помалу, але суне.
Куп'янськ окупують чи, чи не до, ні, такого не станеться?
Ні, я не думаю, що Куп'янськ окупують. Він буде в такої, в такій загрозі, знаєш, вже ось завтра, післязавтра, але це не, ні, це те, що я говорила по Запоріжжю. Може бути що завгодно, Запоріжжя ні. І так само, я думаю, по Куп'янську. Може бути що завгодно, Куп'янськ.
Пані Людмила, скажіть, будь ласка, росіяни почали активно створювати нові захисні споруди, другу, там, третю, четверту лінії?
Ну, над цим працюють, дуже активно працюють, величезна кількість сил туди кинута, вони це все підзакривають, ну, працюють дуже активно.
Це їм допоможе?
Ну, дивися, з якого його боку дивитися, сказати, чи зупинить, на який певний час зупинить, да? Тому що будуть таким чином якби зупиняти, не давати такому швидкому просуванню. Але в будь-якому випадку і це теж пройде. Так що підзупинити так.
Мгм. Ну, дивіться, я все-таки вірю, що що б росіяни не робили, наші Збройні сили це не зупинить. Правильно розумію, що вже все, Рубікон пройдений, що вже не зупинити їх.
Я думаю, що точно сказав, єдине поправка, чи, чи Рубікон пройдений, так, нам таке залізобетонне. Так. Це якби питання на, на твоє відповідь на питання. Єдине, що знаєш, що буде, ми будемо весь час повторюватися до сценарій ілюзорних, що все пропало.
Ага.
Тому що ми ж то там собі пофантазували, що воно має бути швидше, а тут якби буде підзупинка, і це буде розганятися. Зупинити не зупинять. Це буде йти малими кроками вперед, але оці панічні настрої періодично до нас будуть повертатися.
Зрозуміло. Пані Людмила, питання ще відносно TikTok. Наші, наші військові е, активно користуються соціальними мережами. І зараз прийшла інформація, що TikTok е, скидає геолокації рос- а, ки- китайській розвідці, а китайська розвідка скидає росіянам. Скажіть, це правда? Чи відповідає дійсності ця інформація?
Є якась така співпраця, не скажу, що воно завжди працює. Знаєш, якось раз працює, два не працює, не дуже стабільно, але все, що мають, то скидають. Єдина зразу ж поправочка, і це ми беремо досвідчення, якимось чином зараз поміняється стратегія.
Мгм. Наша.
Наша, наша, просто це зупиниться, не дадуть цьому розвитку далі.
Пані Людмила, наскільки ми зараз вже близько в плані до отримання, до того, щоб, з- щоб літаки натівські е, бу- брали участь у, у війні?
Ну, дивіться, чи ми близько, так ми близько, але, але ворог без кінця буде старатися це все поміняти і е, якось ставити такі якісь перешкоди, ставити такі умови, що це буде періодично зупинятися. От періодично зупинятися, і, на жаль, нам дають е, на кінці дьявол. Оці політичні махінації, які будуть відбуватися, вони будуть доволі сильні. Так що, з однієї сторони, що так, ми це отримуємо, потрібно чекати, але ще на цьому стільки раз будуть повертатися, може десь відсувати, десь якісь махінації, що то дамо, то не дамо, ще воно буде. Але на секунду ми на дев'ятки, на десятки ми вже отримуємо. Так що залишився крок.
Так.
Так що для чого я це жую <laughs> для людей? Це буде говорити про противоречивість інформації, яка буде надходити.
Тобто Росія вкидає інформацію, да, я так зрозумів, да?
Так, так.
Пані Людмила, тоді питаннячко. Командувач повітряних сил назвав чотири головні літаки, яких потребує Україна. Давайте спи-, давайте спитаємо карт, які літаки отримає Україна першими? Перш, еф шістнадцять, чи Гріпен, чи Євро, Єврофайтер Тайфун, чи французький Рафаль?
Я думаю, що це буде Франція і це буде еф шістнадцять.
Тобто Рафаль і еф шістнадцять, да?
Да, а ті в будь-якому випадку в нас будуть теж, але попізніше.
А чи можливо така, чи буде так, що ці літаки втіхаря, от втиху будуть підзалітати, робити те, що треба, і відлітати?
Я думаю, що вони подібними будуть працювати. Воно, е, це не з нашої території, і ворог, на жаль, це теж знає, і вони аналізують, і це насправді саме страшне, що може відбутися.
Для них? Ну, я зрозумів. Вони реально цього бояться і залякують Захід, Захід, наприклад, якимись ядерними ударами, правильно розумію?
Так, це, знаєш, щоб зупинити, якимось чином не дати цьому. Е, і це буде, це зараз для цього робиться з іншої сторони. Я не впевнена, що вони будуть в Україні. Якщо вони навіть і будуть в Україні, то там щось таке залізобетонне, що навіть придумати. Але для початку це все-таки буде з іншої країни.
Я нагадую всім, що я допом-, на своєму каналі допомагаю хлопцям з дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Ми їм відправили бус, це мікроавтобус, ми їм перед цим відправили дрон, допомагаємо чим можемо. Тому тут все в першому повідомленні закріплено посилання на Монобанку, підтримуйте один одного, це дуже важливо. Вагнеровці все-таки планують атакувати Польщу і Лит-, і Литву?
Ну, робити там, знаєш, якусь таку ситуацію максимально важку, так. Я думаю, що ця історія не закінчилась, ні.
Не закінчили ще?
Мгм. Чи варто нам очікувати зараз якісь зміни в політичній с- е, системі Росії? Чи буде ч- вже зміна влади, якісь там закулісні їхні м, вій- війни почнуться ще, може, активніше?
Ну, і розкол він там продовжується, чи найближчий час це буде, я все-таки поки там не відбудеться е, саме всередині якийсь там розкол, про який будуть знати всі, е, то зміни не буде. І ще раз я говорю, зміна буде саме руками людей, які хочуть вилізти на той трон.
Мгм.
Це не про зміну, що там люди піднімуться і так далі, тому що нам дають зміну, це ті, хто був по духу вчора близькі, тебе ж і підставлять.
Мгм.
Друзі сьогоднішні сядуть на те місце, скажімо так, місце повне грошей чи повне шансів, що хочете, вибирайте. Так що це буде саме зміна всередині Кремля. Туди йде, воно е, рухається, там має бути якась історія, що та система взагалі не зможе працювати всередині. Там буде цей колапс, і тоді це все відбудеться.
Мгм. Ну, пані Людмила, ну ця людина, яка вже го- яка вже може підсидіти Путіна, вона вже, знаєте, е, гострить лижі, як то кажуть, вона вже знає, що це її місія і це треба робити.
Я навіть вам покажу те, що я... Чи гострить вона лиже, та не те слово.
Мгм.
Це людина, яка а, погоджена, яка знає, що робити, і це справжній лідер. Це, це перше. Далі по королю жезлів це про, про те, що формується якась команда, формується на рівні того, що, тому що це управлінець, да, це е, саме в такому. Поки це зробити важко, і ось те, що я вам сказала, імператриця, чекаємо слушного моменту.
Але оця зміна відбудеться в будь-якому випадку, вона для України пози- позитивна, ці люди хочуть припинення війни, чи може вони навпаки хочуть, щоб війна продовжилась, тільки на інших там, інші заробляли б на ній?
Ну, дивися, ну, я не можу сказати, що вони позитивні, да, і, е, все, що має е, слово «русський», то воно не дуже позитивне, але чи це буде на благо, нам показують, що на благо. На люб-, в будь-якому випадку, тому що щось дуже швидко закінчиться.
Мгм.
І е, навіть на те, що він не позитивний, це про те, що ми зможемо досягти те, що ми хочемо, якихось про свої цілі, про своє бачення, про свої бажання.
Мгм. Е, пані Людмила, що українська влада? Купа скандалів, заяв. Е, Арестович йде в президенти?
Ну, поки він хоче в президент. Е, я аргументую, чи ця людина піде так, якщо буде її команда, так, але зараз не про те, що завтра вибори, так що треба це дочекатися, і те, що він себе бачить президентом, так.
На, на обложці журнала «Нове, «Нове время», це зараз ну, ну, якось інакше називається, Томаша Фіало, олігарха, один журнал, і там на, на обложці люди, які наближають перемогу, там Притула, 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 Притула. І потім якийсь пішов скандал, і він змінив обкла-, обкладинку там на тризуб. Скажіть, будь ласка, Притулу готують президенти?
Я ж тобі відповідала це запитання, це закрита фігура, яку мають, знаєш, показати на рівні такого е, саме визволителя чи, чи, чи щось подібного.
А.
Тому що, знаєш, я пішла, у нас е, теж був концерт, е, е, в маленькому містечку не дуже багато є куди ходити, і ми ходимо, бо це в нас єдине, куди ми можемо вийти. І все нормально, знаєш, вони там собі танцюють, співають, збирають на З С У і так далі. До того моменту, поки не пішла неприкрита реклама Притули. Так що не думай, що це е, такі, в такому масштабі. Це вже в такому масштабі. Так що це готується доволі сильно.
А це фальстарт був, трошки наче зарано вони це зробили. Він поміняв обложку.
Ну, це фальстар, але в будь-якому випадку це ідея, яка, яка є, і він буде. Я дивилася, не знаю, теж, мені здається, з тобою рік назад я говорила, що Арестович, що Притула, вони там будуть сидіти два красавці і один з іншим конкурувати. Так що поки так.
Ну, я не знаю, хто з них краще, поживемо, побачимо. Але от цікаво от про нашу владу, такі корупційні скандали страшні. Ми про це з вами говорили, до речі, в липні, що вони будуть сто процентів. Зараз оцей процес, позвільняли голів обласних Т С К, воно дасть свої результати? Тобто це пішла машина, вже все міняється? Чи це таке для прикриття?
Ну, поки це шило на мило.
<laughs> Це що воно мило? Ну, пані Людмила, ну щось так, знаєте, воно ж так показово, активно все відбувається, ти хочеш вірити, що це пішло, поїхало, зараз все поміняється, що не так?
Ну, ми, ми й хочемо вірити.
<laughs> Ну, пані Людмила, давайте, я хочу реально, щоб були зміни, тому що в цьому році я хочу, щоб закінчились бойові дії активні. І питаю карт, в цьому році, двадцять третьому, закінчаться б-, активні бойові дії в Україні?
Ну, нам закрили ілюзію, хоча при тому буде якась певна кількість підводення до перемовин. Я думаю, що все-таки ні.
Не закінчиться. А наші партнери, наші любі друзі, вони припинять, ну як, будуть зменшувати постачання зброї, щоб посадити нас за стіл переговорів?
Будуть маніпулювати зброєю, щоб посадити нас за стіл переговорів. Знаєш, це просто немає виходу на рівні того, будемо підводити до моменту, коли у вас немає виходу.
Мгм. Як ви сказали на початку програми, відповідь за обстріл України буде масштабною, вони це знають. Е, в ці масштабні обстріли входить повна, е, повна дез-, дезорієнтація і втомла, і втома Кримського моста. От він перестав виконувати свою функцію просто.
Ну, дивися, підхід туди точно буде, над цим працюють. І ми якби будемо мати хорошу відповідь, на жаль, воно по двійки все-таки йде, тобто якась та пропускна спосібність іще залишиться от після цього, цього разу. Тому, тому нам і показують, що це буде ще багато разів, поки ми не закриємо цю тему.
Я зрозумів. Мгм. Пані Людмила, це зрозуміло, такий у нас вийшов з вами цікавий розклад, підняли багато різних тем, а, але зараз вже в Америці шукають альтернативу Трампу, щоб хтось переміг, е, не Байден. Піде на вибори Трамп чи хтось інший від їхньої партії?
Дивися, <laughs> цікава історія. Піде на вибори Трамп. Бажано було, щоб це був Трамп, бо, знаєш, якась одіозна фігура, людина, яка має за собою там певний політичний шлях і так далі. І, але по четвірці мечів, ну, щось він там не може йти. Щось він е, бажано було б і не може. І тут оце не може, воно йде знову ж по зірці. Ти вже скоро будеш ці карти Таро знати. Е, і якби оця зупинка, що вона буде довго, можливо, це саме оці юридичні переслідування чи щось подібне. І чи шукають, так шукають. Е, цікаво, що тут вилазить якась жінка, і вже її не перший раз бачу.
Мгм.
Е, так що я думаю, що зараз будуть шукати е, саме заміну. Поки це робиться дуже швидко, дуже так е, зараз суперактуальне. Е, так що моя відповідь, що по всім даним все-таки буде оця заміна.
Я нагадую всім, що я на своєму каналі допомагаю хлопцям з дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Ми їм відправили бус, це мікроавтобус, ми їм перед цим відправили дрон, допомагаємо чим можемо. Тому тут все в першому повідомленні закріплено посилання на Монобанку. Підтримуйте один одного, це дуже важливо. Дивіться, в Україні все завершиться напередодні виборів президента Сполучених Штатів Америки. Війна закінчиться напередодні виборів президента Сполучених Штатів Америки.
І все так гарно починалося, потім хлоп і закрили це жрицею. Е, якби є такий сценарій, і, який є, і цей сценарій підходив би всім, але е, в нас вилазить Ієрофант, який говорить, якщо Україна закриє саме тему е, своїх страхів і зрозуміє, куди вона йде. Е, так що тут е, весь час повертаємося до езотеричного, що Україна – це та, що змінює світ, і поки вона не зміниться всередині, на жаль, ця, ця війна не закінчиться. Так що якщо ми закриємо цю тему і зрозуміємо, куди ми йдемо і що ми насправді хочемо, то тоді так вона закінчиться. Якщо ні, буде продовження цього серіалу.
Ой, так всі хочуть цього завершення. Пані Людмила, дякую за цей розклад. Я нагадую всім нашим глядачам, що я збираю гроші для хлопців дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Підтримуйте один одного. Тут все в описі, в першому закріпленому повідомленні. І нагадую, що у пані Людмили є ще такий курс по психології езотериці. Я думаю, що ви знайдете там підтримку. Дякую, пані Людмила.
Дякую вам.
До зустрічі.